Цю хресну дорогу, Господи, хочемо пережити в роздумах над словами, які Ти залишив для нас у Євангелії. Кожне зі стоянь нам нагадує про певну євангельську істину, що потрібна нам для спасіння. Просимо, Господи, про Твою благодать, щоби Слово Твоє, живе і діяльне, і яке гостріше від усякого двосічного меча, торкнулось нашого серця, принесло світло туди, де темно, зцілило те, що зранене, і додало нам віри. Зупинка перша. Ісуса засуджено на смерть. Людина засуджує Бога на смерть. Ні, Пилат не знав і не мав знати, що перед ним Боголюдина, але він знав, що Ісус невинний. Пилат виносить смертний вирок Ісусові, бо злякався натовпу, з якого кричали «Розіпни». Пилат злякався, що якщо сьогодні він цього не зробить, то завтра і про нього кричатимуть «Розіпни». Ми боїмося багато чого, проте багато з того, чого ми боїмося, так ніколи з нами й не станеться. А ми цією боязню все одно виправдовуємо наші немудрі вчинки. Сьогодні людина судить Бога тим, що викинула його зі свого серця, зі свого життя, а на його місце поставила ідола. Ідол цей має багато сучасних імен. Ти завжди маєш рацію, комфорт, задоволення, влада. Все має бути так, як я хочу. Мій світ, мої ідеали. Ідол буде нас дурити, що він хоче для нас найкращого, і говоритиме нам, що це і є наше справжнє єство. Насправді ж він тонкий, стародавній, смердючий брехун. Це не справжній я. На жаль, навіть це знання не завадить йому тримати мене в страху перед ілюзорними загрозами. Пилат не боявся би звільнити Ісуса, якби в його серці не панував ідол влади. Істинний Бог, який бачить, що ідол керує і маніпулює нашим серцем, дає нам єдину правду, що має силу усунути ідола з нашого серця. Жертви Богові – дух сокрушений. Серцем сокрушеним і смиренним ти, Боже, не нехтуєш. Зупинка друга. На Ісуса покладено хрест. Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Ісус приймає свій хрест, хоча на нього Він не заслуговує. Господь вчить приймати мене мій хрест, на який я заслуговую. Світ вчить, що хрест приймати не треба, що людина його не заслуговує. З іншого боку, ті, що неправильно розуміють хрест, називають ним усе, навіть те, чого не можна зносити – насильство, зневаги, зверхність у стосунках, знущання, втрату почуття власної гідності.
Якщо маю у житті тягар, який насправді не є хрестом, його можна і треба усунути. Ісус дає нам спосіб, як це зробити. Якщо твій чоловік чи дружина, друг чи родич, брат, сестра зі спільноти допускають щодо тебе те, що принижує чи ранить, на це Ісус має таку раду. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата свого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалась на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Буває і так, коли ми не несемо добре свого хреста, інші намагаються підкинути нам ще й свій. Тим часом Ісус нікого не применшує, але запрошує наблизитись до себе. А поки ми не наблизимось до Ісуса, ми не зможемо ані свої хрести нести, ані допомагати в цьому ближнім. Зупинка третя. Ісус падає під хрестом. На сході падали навколішки перед можновладцями, коли треба було просити про милість, про пробачення провини у царя чи князя, який міг або віддати на смерть, або помилувати тебе і твоїх близьких. Достатньо було одного поруху пальця правителя, і тебе могли або підняти на шибеницю, або обдарувати дарами. У того, хто падає, його упокорення, його жест колінопреклоніння – це єдина можливість врятувати життя. Він віддається на волю того, перед ким падає. Ісус падає ниць перед Отцем, адже лише Він може нас врятувати від вічної загибелі. Ісус падає замість нас, тому що ми занадто самовпевнені і наївні, мовляв, квиток до неба ми вже маємо в кишені. На щастя, нас урятувало те, що Ісус – реаліст, який бачить реальну загрозу для нашого вічного життя. Тому Він просить Бога за нас і замість нас падає ниць перед Ним. Зупинка четверта. Ісус зустрічає свою матір. Чи не занепокоювала нас ніколи ця суперечність у словах Ісуса Христа? Ось Він каже нам: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. А в іншому місці підтверджує Богом дану заповідь, бо Бог заповідав: шануй батька твого і матір, і далі: хто проклинатиме батька й матір, хай буде скараний на смерть. Зрозуміло, що любов – це не самі почуття, це також, ба навіть насамперед, вірність, слухняність, тобто прагнення почути, дослухатись до іншого, його потреб, його думок, переживань, почуттів. Любов – це сила, яка, наче духовна гравітація, поєднує різних людей в одне ціле. Неможливо розділити подружжя, воно вже не двоє, а одне, бо любов їх вчинила єдиним, цілісним організмом. Бачимо, що Ісус ставить вимоги нашій любові до Нього. Ми повинні прагнути такої сильної любові до Христа, що з'єднала би нас із Ним зв'язком і прив'язаністю сильнішими за ті, які ми маємо щодо своїх батьків.
Тим не менше, нещасна та людина, яка не має кому на свята відправити подарунок або пригостити солодким чаєм, за кого помолитися. Зупинка п'ята. Симон із Киринеї допомагає Ісусові. Ісус говорить до учнів, яких посилає проповідувати Євангеліє. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто напоїть, як учня, одного з цих малих, тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу, той не втратить своєї нагороди. Христос дозволяє, щоб його учні були слабкими та потребували допомоги від тих, кому проголошують Євангеліє. Так ми всі беремо участь у Його любові. Носіть тягарі одне одного, каже нам апостол Павло, і додає: таким бо чином виконаєте закон Христа. Зупинка шоста. Вероніка обтирає обличчя Ісуса. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський», і плювали на нього, брали тростину і били його по голові. Коли нас образили, нам здається, що аби наша рана від зазнаної образи чи приниження загоїлась, ми маємо помститися, і тоді затріумфує справедливість. Однак помста не гоїть ран, вона їх роздирає, роз'ятрює. Рани зцілюють любов і милосердя. І що більша рана, то більше любові, терплячості, милосердя і співчуття треба приділити зраненій людині. Вероніка дала Ісусові по-людськи небагато, хусткою обтерла обличчя, але для нього це вся її любов. Коли ми любимо, в нас відображається обличчя Христа, нашого Бога. Тому Ісус каже: «З того всі спізнають, що ви мої учні, коли любов взаємну будете мати». Зупинка сьома. Ісус падає вдруге. Вся хресна дорога – це наче єдиний поклін і приниження Сина перед Отцем. Апостол Павло, звертаючись до филип'ян, закликаючи їх до взаємної християнської любові, ставить у приклад саме упокорення Христа. Коли, отже, є в Христі якась утіха, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа та якесь серце і милосердя, то зверніть мою радість. Подумайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні і згідливі, не робіть нічого під впливом суперечки чи змарної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе. Майте на увазі користь не власну, а радше інших. Плекайте ті самі думки в собі, які були у Христі Ісусі.
Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою, явившись як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Син стає слугою і так просить за неслухняного співслугу. Адже цей неслухняний слуга Отця, який заслужив на смерть, одночасно є другом сина. Не називатиму вас вже слугами, називаю вас друзями, сказав Ісус. Ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів віддає життя. Зупинка восьма. Ісус утішає жінок, які плачуть. Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над своїми дітьми». Жінки зворушливо плачуть. У Палестині того часу замість похоронних оркестрів ходили плакальниці. Своїми стогонами і риданнями вони пробуджували у присутніх на похороні відповідні почуття смутку, співчуття, а також створювали траурну атмосферу. Таку роль викликати в них певні емоції виконує в сучасному світі мистецтво. Відчути певні емоції, почуття, коли ми слухаємо симфонію Бетховена чи дивимося на картину да Вінчі, це частина людського життя. Але не можна забувати, що мистецтво і наші почуття мають служити правді, а не навпаки. Бо почуття людини дуже змінні. Бо ось іще п'ять днів тому ми співали цій людині «Осанна, сину Давида», а сьогодні кричимо «Розіпни, розіпни його». І з цієї ж причини сьогодні ми захопились цією людиною, а завтра в ній розчаровуємось. Вчора ми віддавали все, і руку, і серце, а завтра на суді будемо робити все можливе і неможливе, щоб забрати у нього чи в неї квартиру, машину. З цієї ж причини ми не задоволені й Божими заповідями. Мовляв, це вони роблять наше життя таким катастрофічним, важким і взагалі незносні. Людина схильна занадто довіряти почуттям, своїм внутрішнім оцінкам, не перевіряючи цих рішень та оцінок під прожектором Божого Слова і Його заповідей. І щоб не впасти в пастку почуттєвості, послухаймо рядки апостола Якова. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Зупинка дев'ята. Ісус втретє падає під тягарем хреста. Брати, коли ж хтось попав у якусь провину, то ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти у спокусу.
Лікарі називають гіпертонію тихим убивцем, бо вона непомітно підкрадається до нашого серця, судин і одного дня робить свій смертельний вирок – інсульт розбиває людину. До гіпертонії можуть наближати людину її згубні, але які ж приємні іноді звички – любов до солодкого, цигарок і тому подібне. Щось подібне є і з нашою звичкою судити і оцінювати інших. Вона непомітна, ніхто її не бачить, ми й самі не завжди до кінця усвідомлюємо, як міцно вона пустила в нашому серці коріння. Проте часом дає стільки насолоди у відчутті цієї вищості над іншими. Хтось знову мусить бігти до сповіді, хтось знову має проблему з постом, хтось менше молиться, ніж я, а цей не допомагає вбогим чи не збирає на бронежилети для солдатів, не допомагає самотнім матерям. Є безліч ситуацій, у яких розум швидко знайде жертву для мого прагнення відчути вищість. І так, поступово, день за днем, вона вражає все наше серце, поки одного дня воно не переміниться на твердий камінь. Тому Ісус дає нам ліки від цієї хвороби і вживаємо ми їх щоденно. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть і не будете засуджені. Не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть вам і проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясну, переповнену дадуть вам. Якою мірою ви міряєте, такою і вам відміряється. Зупинка десята. З Ісуса здирають одяг. І коли деякі говорили Ісусу про храм, що він прикрашений дорогоцінним каменем і обітними дарами, Ісус сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не залишиться й каменя на камені, який не був би перевернений». Святий апостол пише: «Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? Коли ж хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви». Це стояння нам говорить про таємницю людського тіла. Таємниця – це те, що закрите і невідоме. Таємниця – це те, що відкриває нам Божу любов. А якщо це любов, та ще й Божа, то це таємниця подвійно свята. Бог освятив не тільки наші душі, Він освятив також наші тіла. Не можна когось не любити чи гидувати кимось, якщо риси обличчя цієї людини нам не подобаються. Бог хотів існування, життя також і цієї людини. І в ній теж є своє, до цього моменту тобі незнане чи незрозуміле відображення Божої слави, Божої любові, Божого образу. Славою Божою є людина, яка живе, сказав колись святий Єронім.
Зупинка одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Ми намагаємось виконати заповідь Ісуса Христа. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Але часом сумно, що наші ближні не зауважують, який важкий хрест ми на себе взяли і як тяжко працюємо для їхнього і нашого спасіння. Щонайменше дивно, що вони нас не хвалять, образливо, що не підтримують та й взагалі байдужі до нашого хреста. Коли приходить така спокуса, згадай, як люди хвалили Ісуса за те, що Він для них робив. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що приходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди но з хреста». Так само й первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо сказав: я син Божий. Та теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його. Нас ніхто не змушує приймати аж таку смерть на себе. Ісус не буде класти на мене свій хрест. Нам би навчитися добре виконувати хоча б цю заповідь Ісуса. А коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитись по синагогах та на перехрестях, щоб показати людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Зупинка дванадцята. Ісус помирає на хресті. Бог бо заповідав: шануй батька твого і матір. І далі, хто проклинає батька і матір, хай буде скараний на смерть. Бог є нашим предвічним Отцем. Його батьківство – джерело будь-якого батьківства на землі. Людина потребує Отця, і коли вона втрачає зв'язок з Отцем, духовно гине. Людство забуло свого Отця, ба більше певної миті піддалось нашіптуванням диявола і прокляло Отця своїми вчинками і своїм гріхом. Тому кара залишилась, і хтось її мав понести, щоб віддати належне справедливості. Ісус помер за мій гріх безбожництва, бо егоїзм, самоволя, моє «я знаю краще» або «зроблю так, як хочу». Та загалом кожен мій гріх – це акт безбожництва в моєму серці. І зовсім не зрозуміло для нас, що Бог, замість покарати нас, карає свого улюбленого, єдиного сина.
Не заглиблюйся у свою провину, а подумай над тим, що від твого безбожництва єдині ліки, дієві і сильні – це хрест Ісуса Христа. Дивись на хрест, прийми хрест Ісуса, люби Його, цінуй Його, схиляй перед Ним коліна у вірі, що аж такої ціни відкуплення вимагав твій гріх. Викуп заплачено, тож не втрачай свободу, оплачену такою ціною. Зупинка тринадцята. Тіло Ісуса знімають з хреста. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки були прийшли слідом за ним із Галілеї, дивилися на це. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ані вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, і очікував Божого царства. Цей прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Напевно, коли роздумуємо над цим стоянням, ми співпереживаємо невинному материнському болю Марії, яка бере на свої руки Ісуса, схиляється над ним і гірко плаче. Цей трагічний момент зобразили численні художники, композитори, поети, яких приваблювала глибинна сутність почуття Богородиці, що плаче над своїм сином. Проте євангелист Лука, який в своєму Євангелії фактично відкриває нам образ Марії, коли йдеться про Благовіщення, тут зовсім не згадує про Марію. Натомість він звертає увагу на чоловіка з Ариматеї, який бере на себе відповідальність за подальшу долю тіла Ісуса. Хтось мусить попросити також і за тіло. Йосиф з Ариматеї виступає в ролі адвоката, просить про тіло Ісуса, вирішує всі формальності так, щоб юридично, за всіма законами, тіло повернули родині і близьким. Для Бога кожен жест любові, кожен вияв турботи з любові до Ісуса важливі, хоча для суспільства це може бути взагалі непомітним, як щось звичне. На підтвердження цих слів згадаємо про подію, що сталася двома днями раніше. І от коли Ісус був у Витанії, в домі Симона Прокаженого підійшли до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогоцінного мира, і вилила йому на ноги. А він сидів при столі, і, побачивши це, учні нарікали і казали: «Навіщо таке марнотратство? Не можна було б дорого продати і дати бідним?» Ісус зауважив це і сказав їм: «Чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила це на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія по всьому світу, оповідатиметься і про те, що вона зробила, їй на спомин».
Зупинка чотирнадцята. Тіло Ісуса кладуть до гробу. А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа, і роздерлась завіса храму надвоє, від верху аж донизу. І земля затряслась, скелі порозпадались, гроби повідкривались, багато тіл святих померлих устали і, вийшовши з гробів по його воскресінні, війшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякались і мовили: це справді був Син Божий. В розмові з садукеями, які не вірили в воскресіння померлих, Ісус каже: а що мертві воскресають, це й Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих. Усі бо живуть для Нього. Усі. І ми, і наші близькі померлі. Живемо для Бога. Амінь.